Я вважаю, що щоб відродити аграрну, аграрну галузь в Україні, м, потрібно починати з дітей. Мабуть, треба сьогодні вже наших дітей е, таким чином воспитувати, щоб вони розуміли, що село – це добре, що земля – це наше, що, що тільки, що це у нас в наших корнях, розумієте? І коли наші діти вже виростуть з таким поніманням, то, мабуть, вони більше підуть в село, більше почнуть заним- займатися землею, правильно я виражаюсь? Ну, я думаю, тільки через, через дітей, через наших. Їм треба сьогодні розказувати в школах, щоб вчителі розказували, щоб по телебаченню показували, щоб заохочували наших дітей, нашу молодь сьогодні. Того, що ми вже дорослі <laughs> е, хочемо якось знайти сьогодні, як прожити, як наших дітей прогодувати. Ну і так далі. Нам нема коли цим займатися. А дітей потрібно готувати до цього.
Треба, щоб були умови в селі такі, як в місті, залучити молоде покоління, щоб воно працювало на землі, любило цю землю, знало, чого воно прийшло вообще жити на цю місія, яка людини. Ось у нас людина живе і не знає, чого вона живе, яка мета. Без мети. Потрібно що? Е, земля не продається, земля передається у спадок. І її треба вміло використовувати. Е, зараз землею користуються так звані фермери, але вони тільки бачать збагачення з цієї землі. Вони засівають тими культурами, які дають максимальний прибуток. Е, вони не думають, що ця земля повинна використовуватись для того, щоб народ наш споживав. І взагалі відродження, відродження нашої країни піде через аграрію. У нас самі багаті землі на землі, у нас двадцять три відсотки чорнозему. І якщо ми будемо правильно її використовувати, а вона у нас ще е, не така загрязнена, як у, у других країнах світу, ми можемо вирощувати так звані органічні культури. Е, а це що? А це здоров'я нашого покоління. Так що я ще раз наголошую, що відродження нашої країни піде через аграрію.
Україна – це аграрна країна, поперш за все. Чорнозем тут е, славився і славиться на весь світ. І у нас буває або добрий врожай, або дуже добрий. Іншого не буває. І влада, яка повинна цим займатися, підняттям е, селян, е, наданням їм е, умов, які повинні бути належних по-європейськи, скажімо, на сьогоднішній день актуальними, вони цього не роблять. І тому у нас таке становище, розумієте? Вони повинні думати, поперш за все, піклуватися за людей, за селян. Це не важливо, селянин ти, або ти місцевий, або ти із міста, із великого, з маленького містечка. Це не важливо. Селяни нас годують, розумієте? І влада повинна зробити все, щоб їм це вдавалося якнаймога краще.
Когда народ богато будет, государство богато будет. Для этого, в первую очередь, налогом не надо нажимать сильно фермера. Фермер сажает, он меньше умеет, чем примерно зерно возьмем. Они сдают по рублю, считай, самыми большими. А которые, сколько стоит солярка, бензин, а сколько стоит это все расход. Мы труд фермера мы забыли. В первую очередь мы их не, не, не должны быть забывать. Когда будет урожай, мы сажать будет, они фермера, когда больше они сажать будет, на ур... также продукта больше будет, это для населения Украины хорошо. Мы зависим от фермера, они нас кормят. Они не должны, мы должны быть, они еще деньги нам зарабатывают. Поэтому должна быть фермера поддерживать повсюду. Им не надо налог нажимать. И также представьте себе, какой у нас при Союзе, сколько коровники были. Сейчас нету коровника. Мы не наживаем, мы на место улучшения уровня жизни, мы наоборот падаем. Почему там мы должны быть, когда население фермера, колхозника поддерживаем, они поднимутся уровень жизни. У них, когда больше будет корова, все, молоко у нас дешевое будет, и продукты у нас дешевое будет. Поэтому повсюду должна, должна мы держать фермера. Мы зависим от фермера.
Відродити село треба, ставити на ноги, які остались ще не там нещасні роботяги, йому вон, вони безроботні, а їм треба йти на уступки, дати їм техніку якусь, щоб кожен мог собі присадибні ділянки е, щось собі виростити. І оплачувати треба тій людині, яка зайнялася своїм хазяйством. Там посадила ті помідори, їх треба, щоб склади були, убрати, щоб допомагати треба, і государству теж. Пустили на произволь судьби село, трактора нету, я проробив п'ятдесят років, я не маю права купити, бо я не було за що його купити е, по тих за- зарплатах. Що я можу е, зробити, як я лопата і граблі, вила? Що можна зробити? Надо приймати е, государственну ка- м- можливість допомогти крестьянину, щоб була продукція своя, не завозили із Польщі чи з з других государств.
У мене е, така велика просьба до наших е, е, Верховної Ради, щоб вони не тільки думали про те, як це зробити, а приймали участь у цьому самі, направить людей туди, обезпечить людей жильйом, щоб вони е, мали якийсь м, інтерес до цієї землі. Я дуже люблю землю. Якби мені було трошки, е, я була, мала можливість е, е, свої роки, а то зараз дивляться, що вже людина у возрасті, то вона не може нічого зробити. Я на, наоборот, я б з удовольствием прийняла б цю участь у цій роботі. Зібрати людей. Вони так уже втомилися, ці люди, що там живуть за копійки, що все розвалюється, його треба все зібрати. Зібрати цих людей, зібрати молодих людей, заінтересувати їх, щоб було в них жилье, щоб вони е, якась е, ну, техніка.
Я лічу, што эканоміка павінна быць э, прыватнай, не дзяржаўнай, і дзяржаве э, дзяржава павінна як мага менш умешвацца ў жыццё бізнеса. Вось, і таму, калі фермеры здольны самі вырошчваць э, і раз, распрац- развіваць сельскую гаспадарку, то і з- атрымліваць за гэта грошы, то хай робяць гэта. А калі не здольны, то не трэба іх падтрымоўваць, і ніякія субсідыі і э, падтрымка са стараны дзяржавы не патрэбна. Ну, у нас, на жаль, восемдзесят пяць адсоткаў эканомікі дзяржаўнай, і таму яна не развіваецца наогул, і вся эканоміка трымаецца проста на танным кошце на газ і нафту. Мы атрымоўваем газ па сто пяцьдзясят даляраў за, ну, э, гэта ў тры-чатыры разы менш, чым Украіна. Вось таму ўсё гэта трымаецца. Але калі штосьці зробіцца з коштам на газ, то ўсё гэта рухне. Вось, і, канешне, сельская гаспадарка цалкам падтрымоўваецца дзяржавай, то есть гэта перакроснае субсідаванне. Вось а, таму гэта не, не тая мадэль, на якую трэба раўняцца, трэба раўняцца на еўрапейскія мадэлі. Вось. Ну і а, жадаю вам развіцця і а, добрага настрою.
Инициатива, конечно, должна идти от нашего правительства. Не от государства, а от правительства. Выпускники вузов, которые вот э, сельскохозяйственных вузов, допустим, выпускники готовы идти работать. Их нужно э, подтол- ну, подтолкнуть, подсказать, что вот и предоставить им возможности, что е- можно поехать в деревню, можно поехать и, ну, даже, даже, да, предоставить какие-то районы, села, куда они могут поехать, и помочь им обосноваться и устроить свое фермерское хозяйство, животноводческое хозяйство, какое, какое они согласятся вести, на какое будут согласны и на какое потянут, так сказать. Вот. Ну и обязательно, конечно, надо помогать им, иначе, иначе молодежь сама не потянет все это. Все должно исходить от руководства нашего, от правительства. И если и животноводство можно поднять, если фермер начнет э, потихонечку разворачивать свое хозяйство, тогда и наши э, в селах появятся и животноводческие фермы, и земли не будут пустовать. Но, но все это должно исходить от правительства. Сам человек не в силе осилить это.
Треба створювати, компенсовувати за саджанці, за дерева кошти. От в Польщі цей шлях колись зробили поляки дуже-дуже яскраво і цікаво. Це його треба перейнімати. Людина, щоб надавалися кредити, які просто відсотки буде сама держава їх компенсувати. І потім, з часом пройде пару років, люди будуть платити податки в селі і будемо їсти свій, свої, свою продукцію. Тобто таким, таким тільки образом можна, таким шляхом це треба виконувати. Вложити, виходить, кошти, дати людям на розвиток, створювати різні програми по компенсації е, затрат, які на різні саджанці, різної культури дерев. Це перший етап. Е, слідуючий етап – треба створювати е, самі бази, де можна буде цю продукцію реалізовувати.
Насамперед, напевне, саме важливіше, важливіше питання, щоб люди хотіли залишатися працювати та проживати у селах, та щоб воно розвивалося, це, звичайно, щоб запрацювали місцеві заводи, місцеві ферми, гідна оплата, культура також, тому що це є невід'ємна частина людського життя. І Ось в такому напрямку, якщо буде діяти місцева влада, все, все буде гідним, гідним чином. Для того, щоб відродити село, потрібно, щоб місцева влада займалася відродженням фермер, ф- е, ферми, е, місцеві заводи та давала робот, роб, таким чином буде у людей робота. Тобто, якщо є робота, то людин, для чого людям е, покидати село, якщо у мене на місці, де я народився, це моя батьківщина, я можу працювати і, і отримувати гідну зарплатню.
Щоб відро- відродити наше село, потрібно, е, по-перше, бути патріотом, оскільки наші українці, українці ми здавна займалися землею. А ще всі тягнуться в місто, то с- тому що люди, чесно кажучи, розлінилися і через те, що мі- е, в селі немає роботи. От, немає техніки, от, е, колгоспи порозпадалися, от, коли розпався сам С С С Р. І насправді там, ну, дійсно немає нічого робити, оскільки, щоб худо, худо, худобу навіть тримати, потрібно мати за що її тримати. Покупа, купляти також корм, обробляти землю, то потрібна техніка і тому подібне. Але насправді треба бути патріотом, тому що людина, яка захоче, вона відродить е, те своє господарство в селі, тільки потрібно велике бажання. Держава в першу чергу має займатися селом, оскільки е, це, це наше коріння. І без села, без села ми ніхто.
Українське село можна відродити е, тільки е, в такому, е, таким чином, коли село буде на тому рівні, що й, е, можна сказати, що й місто. Тобто це має бути благо, е, благополучне село високого європейського рівня. У селі мають бути дороги гарні, бо дуже неприємно ходити <laughs> по болоті. У селі має бути, у кожному селі, газ. У селі має бути добротна хата, має бути тепло зимою в хаті, е, гарний будинок. У селі має бути гарна техніка для для полів, для сільських полів, де люди обробляють поля, тому що у селах дуже погана, застаріла ще радянська техніка, і ніхто її не ремонтує. А якщо і ремонтують, то ледь-ледь. Люди в селі ж хворіють і також часто швидше помирають, тому що вони дуже спрацьовані, вони тяжко працюють. У селі має бути у кожної родини, як і у кожної європейської родини, автомобіль, щоб людина могла із села поїхати до міста, чи то в такий день, чи у вихідний день, з сім'єю, з дітьми. І тоді не буде молодь тікати із села.
Я считаю, чтобы улучшить э, аграрный сектор, надо дать беспроцентные кредиты на технику, разрешить фермерство людям, вот, заинтересовать людей, потому что без, без, без поддержки государства ничего, это так, как было, так и стоят. Ну, нету так. Вот, поэтому я считаю, что только таким путем, больше, больше вариантов нет.
Для того, щоб відродити, назвемо, сільське господарство, перш за все потрібно дати безвідсоткові кредити на якийсь певний період часу, насичити малою сільськогосподарською технікою, забезпечити людей. Коли люди почнуть працювати, отримувати доходи, тоді будуть і повертати державі частину своїх прибутків і запрацює аграрний сектор. А на сьогоднішній день з рискалем, з мотикою люди землі не оброблять і подачі не буде.
На сьогоднішній день в нинішніх умовах суспільного розвитку <clears throat> сільськогосподарське виробництво можна і треба обов'язково спочатку відродити село, надати відповідно до існуючих законів України права селянам. Україна має всі можливості бути найбільш розвиненою сільськогосподарською країною у світі, не просто в Європі. Наш народ талановитий, трудоголік народ. Все можна зробити, тільки треба вміле, грамотне от, керівництво і опиратися іменно на розвиток аграрної сільськогосподарської науки.
По-перше, я скажу, що землю ніколи не можна продавати. Тому що то, хто продає землю, той продає матір свою. Земля – це як наша годувальниця. Ми не маємо права продавати, тому що ми на ній живемо дуже короткий час, якийсь там вісімдесят-сто років. А це е, основа нашої, наших людей, наших дітей, наших внуків. Ми ніяк її не маємо права продавати. Кооперативи сільськогосподарські – це об'єднують всіх людей, всіх власників землі, паїв для ефективного е, сільськогосподарського виробництва. І тоді, коли буде працювати сільськогосподарський кооператив на селянина, де він власник, він ніколи не буде сіяти е, декілька років на ті ж, на ті ж сом- самому участ, участку соняшника, от, ріпака, технічних культур. Він завжди буде е, дотримуватись сівозміни, і наша країна в такому випадку буде сама краща держава у світі, і ми всі ми самі багатші будемо, якщо ми будемо до нашої земельки відноситись. Це в нас самий дорожчий капітал, який тільки може бути.